Доброго дня! Сьогодні день закоханих, чотирнадцятого лютого. Хочу вам показати бомбезну машинку, яка дуже мені рідко такі машини попадаються. дві тисячі шостий рік, один і шість M P I, бензин, сімдесят п'ять кіловат, сто дві сили. В німця з дому забрав цей автомобіль. Це случайно. Я вам скажу чесно, що в основному автомобілі вже в перекупщиків приходиться брати в Німеччині. Так мені просто повезло, брав під замовлення там іншим людям автомобіль. І случайно, случайно цей автомобіль взяв. Це не базарна машина, це дійсно класна машина. Хочу вам зараз по кругу пройтись, показати. Значить, вона взаді з парктроніками. Ось так. Вона сто вісімдесят п'ять ріднього пробігу. Підтверджена всіма документами. Всі рідні стекла з номером кузова. На шістнадцятій резині двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Вся рівнесенька, без жучків, паучків. Машинка з подогрівом сідушок, з кондиціонерчиком, подйомнички. Дивіться руль. Руль от чуть-чуть підтертий отут. Тобто її рідній руль. Е, видно, що її пробіг. Рідній магнітофон, бачите, подогрів сідушок, кондиціонерчик. Ну, в общем, така вона. Дуже цікава, потолочок чистесенький, ніяких немає нюансів. Салон чистий. Абсолютно нічого не робили. Пригнав її буквально чотири-п'ять днів назад, і от вже три дні назад я її вже поставив на облік. Розмитнив. Єдиний мінус, що дорожче розмитнення вже пішло. З першого лютого розмитнення дорожче, і тому прийшлось трошечки більше заплатити за розмитнення. Вм'ятин на машині практично нема, царапини, якщо є, то дуже міленькі, їх практично не видно. На противотуманочках. Ось, бачите значок, бачите, що німецька машинка. Під капотом взагалі нічого не милося і нічого, зараз я вам відкрию. Я спеціально не мив, не, щоб показати вам, яка вона дійсно в оригіналі. Практично машину нічого, це помили її і більше нічого її не робили. Дивіться, все в оригіналі, всі пластики є, бачок, а робить взагалі, робить тихесенько, нічого, нема ні димка, ні з щупа, ні заливної горловинки. Бачите, от, сто, на сто вісімдесят, дивіться, три з половиною тисячі назад поміняли, поміняли ремні, ролики, бачите? Тобто повністю машину Обслужена. Так, що вам ще, ще можна їй розказати? Що я там забув вам розказати, то ви мені телефонуйте. Е- і будемо, будемо, може, щось забув, буду давати вам інформацію. Коротесенько вам хочу сказати, он то у мене ще є, дивіться, ще є на дальньому плані, бачите, F L ще є. От вона дві тисячі дев'ятого року, F L, рестайлінгова вже машинка в універсальчику. І ще в мене буде дві тисячі восьмого року е, серебро. Я вже її купив, серебро. Е, також всі ці машини, які я називаю один і шість M P I бензинові машинки. Ось. І, кстати, F L оця, вона, вона е, теж в неї щось там двісті з копійками пробігу, підтверджені документами. Так, що ще по цій машинці? Ну, в принципі, я все розказав. Дивіться, я не знаю, салон же я вже не пам'ятаю, відео вам показував. Дивіться, задні сідушки, передні сідушки, чистенькі, пройоми всі, всі просто немає ніякого ніде нічого, ні ржавчинки, нічого. Хто знає, то біда в них в цих машинах, от то, от то завжди ржавчина, да? Немає, все, все в оригіналі, в рідній красці. Рідна фарба. Так, закінчується в мене час до п'яти хвилин. Е, ну, що я вам скажу? Телефонуйте, будемо спілкуватися, будемо, як говориться, торгуватися. Приїжджайте до мене додому, дивіться автомобіль і, і все. Він же повністю готовий у мене до продажі. Ось. Е, якраз я ще раз повторююсь, три дні назад я її поставив на облік. Ну все тоді, телефонуйте, до зустрічі.